Усім добрий вечір. А якщо я починаю з такої краси, значить, я на дачі. Бачите, моя роза вже пустила пагінець. Ой, цей вже так цвіте гарно. Дивіться, який гарний кущ. Цвіте просто бомбезно. О, тут Вова травичку скосив, вже хорошо. В нас треба трошки підсіяти, щоб краще була трава. Мої квітки. Ой, от, а тут в клумбі такі квітки, бачите? Це дуже гарна така ніжна розова. О, а дивіться, яка жовта. О, це лілія моя здоровецька. Так. Ой, та розовенька. Яка гарна роза жовта. Кущ взагалі гарний. Це як заплете забор, то буде вже краса. Ці квітки мої гарно порозпускалися. Роза моя перецвітає та. Це теж гарна. Це трішки відрізняється від тої, що більша квітка, така пухнатіша. О. І тут дуже гарно. Гарні квітки всі. Ця розочка буде така. Це за бур'ян. Я усьо. О, бачите, такий бутончик. Це біла вона. Трошки я її попалила була, але нічого, вона відновиться. Так, пішла я. Краса. А зараз буде дощ, гроза якась, тому треба бігом працювати. Вітер дуже сильний зривається. Дивіться, яке небо. Аж темно. Це під забором мої розочки. Боже, так все в бур'яну і так все швидко. Гарні під забором такі рози. Мама підгорнула мені огірки. Я б їх не догадалася, що це треба підгортати, якщо чесно. А вона, бачите, як виходить? Таким горбиком. А це, дівчата, мої кабачки, які вже здорові. А? Цілі ці. Гарні такі. Подивлюся, чи буряки ж підсівали, чи пішли в рост. Нічого вони не пішли. А ні, пішли трошки бурячки в рост. Трошки підсіяли, пішли. Бачите, ці вже здорові, а там, де нема, то підсіяли. Так. Картопля. Картопля вже де-не-де цвіте. Картопля цвіте. Помідори стоять кущами. Вова стоїть, клубніку їсть, вибирає.
Помідори гарні. Так. Моя цибуля. Корчівка вже спати полягала. Бачите? Я вже жду, щоб її скоро буде треба доставати. І сюди ще щось посію. Ця цибулька моя. Оце така в бур'яні, геть не хочу вам знімати. Ви скажете, оце то хазяйка. Все в бур'яні, вся цибуля в бур'яні. Я ж знаю, є такі, що напишуть. Писарчуки. О. Тут в мене перчик треба просапати. О, а клубніка, да. Дивіться, скільки клубніки. Клубніки повно. Може, завтра приїдемо, клубніку виберемо. А, да, в мене ж завтра майовка, забулася. Отак. Це помідори кущисті такі.
Тільки не мостися цим.
Я не мащусь. Кущисті гарні. А ми вже їдемо додому. Нас дощ вигнав з дачі. Ну, мама встигла посадити ще пару помідор. Ой, і такий зіляв лівень. Ну, на дачі граду не було, вже радує. Все стоїть, все нормально.
Помідори.